І так, всім привіт, з вами я Лакі. Сьогодні нарешті закінчуємо важкий режим. Дев'ятою кінцівкою поїхали.
А мне обязательно ехать к
Так, запускаємо.
Пора красить забор, внучок. И даже не думай отлынивать или пытаться улизнуть к своим друзьям.
Лайк. Підписатися не забудьте. Ну, коротше, ну, як завжди. Так, тут нічого немає. А, і ще. Нам ще потрібно заодно і перевірити, чи тут немає гаечного ключа. Тут є гаечний ключ, ладно. Тут є гаечний ключ.
Баня закрыта. Дед где-то спрятал ключ.
Во, ключ. Достаємо ключик. Баня відкривається.
Баня закрыта. Дед где-то спрятал ключ.
Та не закрита, баня, не закрита, вже успокойся. Спускаємося в підвал. Швиденько зараз попробуємо. Саме головне нікому не попадатися. Попадемося. Все, просто кришка. Просто кришка. О, а от і провід. Чудово. Зараз достаємо два останніх. Там, де дідо сидить.
Шах и мат. Подожди. Не мат? Ладно, продолжим.
Окей, дістали. Тепер ще одне. Нам потрібно дістати лампочку. А лампочка завжди спавниться ось тут. Десь, ну, от десь тут. Ось лампочка. Ну, в принципі, я так і думав. Зразу лампочку, зразу ось це. От сюди, оп. Раз, два. О, до речі, подивіться, там жовтий чомусь так дивно відділився. Ну, ладно. Так, ми відкрили. Забираємо, що тут є корм. Ну, забираємо корм.
Ты уверен, что это был лучший ход?
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
Мне кажется, ты сам себя в угол загнал.
Так, бабуся йде поливати клумбу.
Пойду посмотрю, работает или опять прохлаждается.
Ой. Фух, я вже думав, що він нас може через вікно замітити. Ні, ну хоча чого.
Тебе эти игры, по горло.
Він може, але. Ну, коротше, ладно. Давайте зараз, як завжди, дідуся відволічем
Эй, что это там за шум на чердаке?
криком попугая. Так, відволікли. Зараз обміняємо на цю заколочку, чи що це, ну, коротше. Обміняємо в друга на одну таку штучку, одну цікавеньку, яка нам зараз
Хватит дурью маяться. Иди сюда, быстро.
потрібна буде. Так, давай ще раз.
Эй, что это там за шум на чердаке?
Бо дідуш не зрозумів, я так зрозумів.
Окей. Діду вже за нами не ганяється. Окей. Тоді що? Пішли до друга. <clears throat> Робити торг. Ось у нас дружок.
Эй, три конфеты?
То все пропускаємо.
Ты издеваешься?
Окей, ми отримали цю чудо штуку.
Ладно, договорились.
Чудо техніка. А, до речі, а там, ну, викрутка є? Викрутки. Вот блін. Навіть викрутки.
Уверен, что это был лучший ход? Мне кажется, ты сам себя в угол загнал.
Окей. Ми дістали основу напильника. Добре. Тепер нам потрібен код. Код нам потрібен, йо-моє. Так.
Так, так, так. Не спит ли он там случайно?
<coughs> Ой, вибачаю за кашель. Так, швиденько, давай, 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 біжимо, біжимо. Біжимо. Нам потрібно якомога швидше все провірити.
Неужели опять задумал что-то неладное?
А що тут є? А тут, йо-моє, тут нічого нема.
Дед, ты не стыдно так себя вести?
Беглец нашелся.
В доме дел полно, а ты...
Ну, идем поговорим о твоей дисциплине.
Фух, я сховався. Не знаю як, я просто ледве сховався.
Если я поймаю тебя, отдыхать точно не будешь.
Ой, блін. Всі гоняться за мною.
Эй, что это там за шум на чердаке?
Оп. Так, ну я думаю, бабуся вже успокоїлась, в принципі. Нам зараз потрібно знайти, получається, викрутку, але де викрутка може бути? Я навіть собі представити не можу. Ну, де є таке місце?
Эй, что это там за шум на чердаке?
Та йошкін-кошкін. Треба дуже добре подумати. Тому що нам викрутка дуже зараз потрібна. А ми ще й не знаємо, де викрутка, йо-моє. Хоча в мене є пару догадок. Давайте там зараз перевіримо. Дивіться, викрутка може бути от з цієї сторони. Почекай, почекай, як там 2-2, 3-1? Окей. Вона може бути от з цієї от сторони. Але ні, там її нема, йо-моє. А що робити? Викрутки ми не знайшли. І тут теж. Так, а ми ж можемо? Ні. Потрібен гаечний ключ.
Наверняка задумал какую-нибудь выходку.
Ні, ну ми ж можемо, по суті, зараз залутати щось.
2, 2, 2.
Зачем тебе эти игры, когда тут дел по горло?
Ну, коротше, 21. Ну, давайте ще раз.
Га...
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
Что это там за шум на чердаке?
Ну, якщо я не помиляюсь, то перші цифри 21. А якщо я все напутав, то, ну, капець.
Не спрячешься, у меня глаз алмаз.
Йо-моє, він ще й бабусю до того всього підключив. Ай-яй. Так, ладно. Ну що, залізаємо на кришу. Моїм способом. Так, оп. Ну що? Ні, їх поки що взагалі ніде не видно. Yes. Перші цифри 21.
Мальчик мой, у тебя стратегия как у партизана, и я ее совсем не вижу.
Ну, просто пробуємо. З тройкою пробуємо. Четверка. П'ятерка. Ну, а якщо 6 не вийде? Да ну. 7?
Сейчас приду, увижу, как ты стараешься, малец.
Может, код где-то записан? Нужно осмотреться.
Ні, ну мені не треба, щоб дідо виходив. Мені потрібно, щоб вийшов. Ну, не знаю, ну.
Вот хулиган, только и знает, как увиливать.
А хоча. А мені я не знаю навіть, чи потрібно, щоб хтось виходив.
Галя, внук снова пытается сбежать. Иди помогай его искать.
Ой, блін, оце капець. Так, викрутка у нас. Блін, викрутки немає взагалі ніде.
Я знаю, что ты где-то здесь. Выходи.
Я вже, напевне, все перешукав. Точно. У нас же ж є ось ця кімната. Але тут викрутка, сумніваюсь, що буде. Ну, в принципі, да. А що тут ще може бути? Блін, ну. Почекай, що нам зараз потрібно? А, точно, пароль. Код.
А що код? Код у нас ще не відгаданий.
Мальчик мой, у тебя стратегия как у партизана. Я ее совсем не
Так, ми сімерку вже попробували. Так, з п'ятерки починаємо.
Ого, Это оказалось сложнее, чем я думал.
О! Відгадали, окей. Добре, що відгадали. Гаєчний ключ, поїхали. Поїхали. Гаєчний ключ ми маємо. Зараз ми тут швиденько все зробимо. Оп. Окей, тепер. Я не знаю, де. У нас викрутка. Ну, блін, ну викрутка. Де уже у нас може заспавнитись викрутка на сервері? Я, чесно, сам не знаю.
Пойду посмотрю, работает или опять прохлаждается.
Ой, капець, капець. Так, ну в дідуся я не наблюдав. Ось тут, бачите, викрутки немає. Ніби. Ніби то ні.
Зачем тебе эти игры, когда тут дел по горло? Галя, внук снова пытается. В шахматы поиграть не хочешь, но бегать готов целый день.
Ну, в принципі, ладно.
А, попался. А я уж думал, что ты лучше скрываешься.
Окей. Най буде.
С ума уже сводят. А ну-ка, расправься с ними.
Нас цього раз зловили.
Хоть в чем-то.
Нас цього раз зловили, най буде.
Я поймаю тебя, отдыхать точно не будешь.
Йоми, нас шукає бабуся. Під час того, як ми працюємо, що? Це що, це вообще як? Ну, типу, <laughs> ладно. Надіюсь, вона довго буде цим займатися. Ой. У мене вже язик плутається, не знаю, що говорити. Надіюсь, вона закінчить якомога швидше. Ну, блін, ну має бути десь викрутка. Ну не може бути такого, що немає викрутки. Немає викрутки, я в шоці. І от що робити? Питання. Що ж нам робити?
Мальчик мой, у тебя стратегия как у партизана. Я ее совсем не вижу.
Ну, ладно уже, давайте зараз, не знаю, бабуся вийде і тоді вже подивимося, чи є викрутка, чи немає. Отут, по суті, могла вона заспавнитись, але її тут теж немає чомусь. Ой, блін. Так, тут нічого. Тут також. Ну от, блін, а. Ладно.
Уверен, что это был лучший ход? Мне кажется, Сам себя в угол загнал.
Де ж цю викрутку шукати, а? От ніде немає.
Может, заодно узнать, не прохлаждается ли он.
У нас є трохи часу. Ми собі виграли.
Пойду машину гляну, что-то там стучит.
Куда это ты подевался, шалопай? Дед, ты его не видел? Опять где-то прячется.
Ні, немає ніде.
Ну вот, молодец. Теперь будет разговор серьезный.
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
Шо? Мене, коротше, дідо замітив, почав гнатися. Я не знаю як, але я засейвився.
Ты что, решил в разведчики податься?
Йо-моє.
Эй, что это там за шум на чердаке?
Жесть. Просто жесть. А, так, діду вже все. Мені потрібно. Ладно вже, давайте без викрутки. Не знаю, що з цього получиться, но. Ну, я, скоріше за все, зараз програю, це очікувано. Ну, але що зробиш?
Знаешь, в свое время я стал чемпионом деревни. Сосед Василич до сих пор завидует.
Йо-моє, викрутка, виявляється, тут може бути. Давай швидко.
Не стыдно так себя вести? В доме дел полно.
Черт, не спалиться.
Фух. Втекли.
Беглец нашелся. Ну, идем поговорим о твоей дисциплине.
Я просто в шоці. Я не знав, що там викрутка може спавнитись, от тому і проблема. Кінцівка 9 із 9. Зараз проходження 14:38, ну, не вже буде. Окей. Я зміг, я пройшов важкий режим, повністю завершений. Що ж, друзі, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.